З вчорашнього обстрілу до нас було доставлено 13 постраждалих. З них троє дітей віком 3 місяці, 1 рік 11 місяців і 9 років. Дітей ми обстежили і відправили до обласної дитячої клінічної лікарні. 10 дорослих отримали допомогу в нашому закладі. Значить, троє з них отримали амбулаторну допомогу, тобто їм там надавали допомогу і вони пішли додому. Семеро було госпіталізовано до різних відділень. У всіх уламкові поранення, переважно склом, дякувати Богу, всі не важкі. Ряд пацієнтів сьогодні випишеться. Там, ну, принаймні троє так точно з цих семи. А за інших четверо поки що сказати не можу. Ну, там такі більш важкі пошкодження, вони будуть, мабуть, продовжувати лікуватися в стаціонарі.
Постраждало 19 житлових будинків, дитяча поліклініка, учбовий заклад, офісна будівля проєктного інституту. Зараз наше комунальне підприємство працює. Нам необхідно закрити всі контури. Поки що ми маємо закриття на 80%. Нам потрібно, щоб до вечора ми підключили енергетику у ці будинки, воду подали і газ. Є певні труднощі з цим, бо ми обслідуємо всі вентканали, димоходи для того, щоб була можливість підключити газ. Немає таких руйнацій, які б, знаєте, були такі фатальні для того, щоб відселяли. Ми запропонували, ну, люди переважно в більшості хочуть знаходитись вдома.
Так, треба триматися, треба жити.
Я була вдома, коли пролунав цей вибух. Я була якраз у прихожій. Бачу, моя вхідна двері, як пушинку, її отак зірвало, якось повернуло, перекосило. Я перелякалася, наділа, що було, ухватила сумку. У мене сумка зготовлена була, бо я в метро часто бігаю з документами, сумка була. Я її ухопила і з-під тих дверей якось змогла таки вилізти. Кричу: "Господи, поможи!" А мужчина каже: "Скорей в метро, скорей в метро".
Поки в гуртожитку буду, бо я ще боюся вдома. Я одна. Це мені вже вдруге таке. Перший раз так хитався будинок, ходора ходив і теж повибило вікна.